Прекрасні Терези, давайте зробимо для вас таропрогноз на лютий місяць. Подумаємо щось про себе, згадаємо все, що ми хочемо, і будемо слухати підказки. Перша карта. Перша карта говорить про те, що лютий місяць буде у вас або дуже сонячним, і як в настрої, так і по погоді. У мене сьогодні зовсім не сонячно, ну ще ж не лютий. <laughs> І я не Терези. <laughs> Тому, або, знаєте, у вас може ем, спалахнуть така ідея якась, або якась можливість, яку потрібно буде зробити, яку хочеться ем, воплотити в життя, хочеться над нею, знаєте, подумати, щось для цього зробити, щось десь підкоригувати і так далі. Або, як варіант, це ще може бути, знаєте, така або можливість поговорити з партнером про дітей, або, можливо, поговорити про те, що ви вже вагітна. Це таке теж може бути. Ця карта многогранна, тому що подивимося, що далі. Далі говорять карти. Восьмірка жезлів говорить про те, що у вас буде щось стремительно розвиватися, можливо, ваші відносини з партнером, можливо, ваш кар'єрний рост на роботі, можливо, ви там кудись збираєтесь, переїзд, поїздка, відпочинок, відпустка і так далі. Можливо, літак, ви сідаєте на літак і вшух! З Мальдів на Балі, там, я не знаю, як там літають правильно. <laughs> От, тому така карта, знаєте, ви не будете сидіти на місці, ви будете щось або кудись літати, або кудись швидко їздити. Теж може бути такий варіант. Можливо, вам подобається вид екстремальних гонок, і ви поїдете туди, тому що вам туди тяне вас туди. <laughs> Відпочинок, да, розвлікаловка якась. Або це та сама ідея буде, ось вона, яка так вшух, вспишкою вийде вам в голову, і отут ось ви вже будете думати так, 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 я оце буду, оце буду, оце буду, і оце буду робити. А ще ця карта говорить про те, що ви можете, а, хтось вам щось може говорити, а ви можете, знаєте, так реагувати так в штики, типа іголки свої наружу, тому що вам щось не подобається. З однієї сторони, це все супер, а з другої сторони, треба дивитися, перед ким ті іголки випускати. Можливо, людина хоче допомогти, а ви просто не піддаєтеся <laughs> цим підсказкам. Що скаже третя карта? Третя карта говорить про те, що якщо... Третя карта говорить про те, що є якісь страхи, є якісь сумніви, ви про щось думаєте, ви про щось замислюєте, ви, ну, можливо, знаєте, та ідея, ті моменти, які будуть на початку липня, лютого, липня, господи, <laughs> на початку лютого, ви думаєте, чи варто це робити, чи все вийде, чи потрібно, можливо, ще якийсь час, можливо, допомога чиясь дійсно потрібна. А можливо, навпаки, не потрібна допомога, я все знаю, а вони лізуть і заважають тим, що говорять, що в тебе не вийде, або що, що, що там ще щось, і у вас, наприклад, відкладається десь, що, ем, ну, що страшно від того, від того, що ви не розумієте, кому довіряти, собі отут, отут, чи людям. Тому, дивіться, страхи убираєте в сторону, слухаєте своє отут, свою душеньку, і все у вас вийде, тому що як справа, яка по душі, вона завжди виходить. Що б ви там не думали собі, що б ви там не хотіли, в будь-якому випадку робіть.
Не такий той страх, як про нього говорять, от правда. Що скаже друга колода? О-оу, перша карта пошел. <laughs> Так, ну дивіться, перша карта говорить про те, що вам або не вистачає якогось досвіду для того, щоб щось зробити, і вас це зупиняє по тій карті страхів, да, наприклад, або ви просто хочете комусь допомогти своїм же досвідом і, знаєте, пролить світло на, на те, що там, яка там ситуація відбувається. В житті можуть відбуватися речі, ну, любі абсолютно, <laughs> уже всі, я думаю, це зрозуміло, і багато хто готовий до, навіть до самого страшного. Ось. А ця карта говорить про те, що світло прольється, що ви щось або дізнаєтесь, або щось самі, знаєте, відкопаєте, або, може, в собі щось відкопаєте, та будете знати свої якісь плюси, ті, про які ви навіть там не думали, щось таке. Або ви, наприклад, підете в духовний розвиток, наприклад, вам сподобається там медитація, йога, займатися, да, чимось таким, тому що підтримувати тіло можна не тільки спортом, на минуточку. <laughs> Можна це робити і йогою, тому що йога – це статична, по-моєму, якщо я правильно назвала, статичні рухи, і вони більш укріпляють тіло, ніж динаміка. Вот. Дивимося, що скаже нам друга карта для Терезів. Дивіться, Терези, ви у нас воздух, повітря, а карта випадає жезлова. Можливо, це ваша сестра, мама, собутильниця, подруга і так далі. А можливо, це та людина, яка вам буде в чомусь допомагати. Можливо, це та людина, яка буде вам розказувати щось, якісь нові знання вам показувати. По цій карті це, наприклад, да, ну, можуть бути ще нові знання, як я сказала, да, або нові якісь відкриття в собі там, або в людях. І ця людина може або вам допомагати в цьому, або наоборот казати: слышиш, що ти, куди ти преш, не при туди. <laughs> Але в будь-якому випадку ви слухаєте себе, і як тільки ви почнете прислухатися до себе, то зразу життя стане краще, тому що ви зрозумієте, для чого ви, чого ви, що ви і так далі. Ось. Ще ця карта може говорити про те, що якщо у вас є якісь там справи, моменти а, з якимись, знаєте, незавершеними справами, то ця жінка або допоможе це зробити, або ця жінка являється тими справами незавершеними, які у вас є на лютий місяць. Що дивимося? Дивимося, що третя карта скаже. Третя карта говорить про те, що може бути якесь завершення, якийсь цикл. Можливо, циклічні проблеми в вашому житті нарешті завершаться, і ви будете, знаєте, дихати вільно. Можливо, можуть бути такі моменти, що ви кудись плануєте поїхати, ну, грані, да, за гранями десь, або ви поїхати кудись хочете, або полетіти кудись хочете, або, можливо, у вас там буде якась поїздка за грані вашого города. Буде поїздка, да, кудись за грані свого міста. Можливо, це буде щось таке, десь потрібно поставити крапку, десь воно завершиться, знаєте, там відносини, робота, якась скандальна ситуація, якась хороша ситуація, а можливо, там якісь справи були по, по, по биту, по сім'ї, по роботі, там, по поїздках і так далі. І воно завершиться просто само собою. Так хоп, і все, і вам ні про що думати не треба, воно вже завершилось, а потім далі почнеться, знаєте, якийсь новий етап у вашому житті, у ваших там відносинах, роботі і так далі. Тобто це все до кращого ця карта випадає.
Щоб ви собі там нічого не нафантазували, все буде добре. <laughs> Так, дивимося, що говорить третя колода для Терезів. Для Терезів на лютий місяць. Перша карта. Ну, нарешті хоч щось хороше, знаєте, <laughs> для моєї душі. Це романтика, це якась людина, яка до вас трохи косо дихає, знаєте, якій ви або подобаєтеся, або вона хоче, щоб ви звернули на неї увагу, а ви не звертаєте увагу, бо ви там заклопотані своїми справами, і вам все тупо не до цього, ви у вас там кар'єра, робота, знакомство, общение, но в будь-якому случае не конфетно-букетний період. <laughs> От. А ця карта говорить про те, що, можливо, у вас є партнер, на якого ви не зважаєте, але він прям, прям як, як котик з Шрека до вас, понімаєте, отак от з такими глазками. А є такі моменти, що може ця людина ем, очередной, забула, як це переводиться, що просто, знаєте, так забіжав, розказав, яка ви красива, насипав в вуха там чуть-чуть лапшички, подарував там пару шоколадок чи пару букетів і вшух, ушоль. Ушоль, тому що у нього діла. Отака ще може бути ситуація. У випадку це емоції. А які емоції вирішувати вам? Що друга карта скаже? Друга карта скаже, що дійсно у вас або якась поїздка, або якийсь виїзд за грані, або щось таке, знаєте, ви або будете комусь допомагати, наприклад, виїхати, переїхати, або десь обжитися, скажімо так, або вам будуть допомагати, або це від вас поїхали, тому що або це може бути таке, що поїхали від вас, наприклад, в якесь там, в ту точку, да, яку краще. Наприклад, якщо ви дві подружки і ви живете разом, то ваші шляхи розійшлися, тому що ви переїхали в різні квартири, тому що у вас там різні графіки роботи, там різні сім'ї, або хлопець, або діти, або ще щось. Або хлопець, якому ви не подобаєтесь, ви просто взяли і переїхали. Ну, таке, знаєте, буває по-різному. Але в будь-якому випадку це якийсь шлях, якась дорога. Судя по тому, що тут рядом з цим красавцем, то, можливо, це цей красавець вас або кудись одвезе, можливо, або ви кудись від нього поїдете, бо він вам уже отут своєю лапшою. <laughs> Все може бути. Дивимося, що скаже заключна карта для Терезів на лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивіться, прекрасна карта, я її отак от протру, щоб ви її ще сильніше бачили. Дивіться, ця карта попереджає про те, що якщо ви думаєте, що в вашому житті все погано, що жопа просто от така велика в вашому житті, то, по-перше, не накручуйте, не нагнітайте і зніміть розові очки з глаз. Вам або хтось не договорює, або хтось нагло бреше, або ви нагло брешете сама собі, або сам собі, тому що ви не хочете бачити реальні якісь моменти і ситуації. Можливо, вам хтось бреше, а ви його просто вигорожуєте і кажете, та ні, він мені ніколи не брехав. Ня. Бо бути не може. І так далі. А ще ця карта говорить про якесь неловке положення, в якому ви себе почуваєте або відчуваєте. Можливо, це було ще задовго до лютого, можливо, це там тягнеться вже, я не знаю, місяця Та ну, три як мінімум, можливо, або щось таке, що ви себе відчуваєте якось не так, не на своєму місці. І от саме в лютому це буде таким поштовхом, що ви в якомусь неправильному положенні, і ви відчуваєте, що ви не на своєму місці. Легко змінити. Відкрийте очі. Все. Подивіться правді в очі, не бійтесь її. Оці всі ваші страхи, які вас заполоняють, не настільки вони там і страшні, як ви собі надумали. Оці карти, які хочуть е, висвободитись і кудись урвати, уїхати, да, убіжати, від себе не втечеш ніколи. Якщо у вас якась ситуація є, яка вас подавляє, від якої ви відчуваєте, що ну все, ну просто жопа, і що робити, я не знаю, і, і просто, і просто, і просто що робить, хер його пойми. По-перше, себе не накручувати, по-друге, що б там не случилось, це все пройде, повірте. Отак. Ви через пару днів, через дві неділі, через три неділі, через місяць будете це вспоминати і сміятися, тому що далі буде далі продовжувати життя. Життя не стоїть на місці. Стоїте на місці ви. Ось, пожалуйста, стоїте і не можете навіть подвинутися, тому що ваші очі закриті, і ви не знаєте, що вам хера робити взагалі в цій житті. Так от, відкрийте глаза, верніться до себе, прислухайтесь до себе, зрозумійте, чого вам хочеться на даний момент. Якщо не виходить, будь ласка, звертайтеся до спеціалістів, які вам допоможуть. І просто зніміть вже оці окови і почніть жити своє життя, а не просто проживати його отак от впусту. Чого вам бажаю.